Ми проти корупції! Ми проти корупції! Ми за демократію! Ми за демократію! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ
Я прийшла на акцію на честь підтримки незалежності НАБУ та САП, оскільки законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять забирає цю незалежність у цих організацій. Тому я вийшла в підтримку, і я би хотіла, щоб завтра, тобто тридцять першого липня, Верховна Рада зробила правильний вибір і прийняла новий законопроект, альтернативний дванадцять чотириста чотирнадцять.
НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап!
Тому що мені не байдуже, мені не байдуже на нашу антикорупційну систему, на, за автономію і незалежність. Мені не байдуже те, що в наш час, час повномасштабної війни, приймають такі злочинні закони е, за спинами наших військовослужбовців, наших ветеранів, їхніх дітей, їхніх родин.
Демократія – це влада народу! Демократія – це влада народу!